Прийшов на рибу вечір, стало прохладно, закинув спінінг на черв'як, на убійцю карася. Але такий вітер, що бачите, що непонятно, чи клює, чи не клює. І вудочку на перловку. Хотів ще на толстолоба закинути. Але нема погоди і ввечері вряд ли він буде клювати. Дивимося ще годинку, стою, погано вдівся, змерз, зараз піду ще додому. Всім удачі! Зловив одного карася. Такий сьогоднішній улов. Гарного, десь на грам 250, 300. І то добре, просто погода фігова і тиск, видно, не дає йому клювати. Але ще сижу, закинув знов на черв'яка і на перловку. Можливо, щось клюне. Дякую.